Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Мені подобається приймати повідомлення від жінок. Це мій син. Дякую вам, вашій команді, що ви робите мою роботу.
Михайло Пуришев розповідає про повідомлення, які отримує від рідних військовослужбовців. Разом із командою волонтерів він створює унікальні пункти незламності для Зе Ес У.
Це такі, такі місця, де хлопці можуть прийти, прийняти душ, віддати речі попрати, от, випити кави.
Михайло – батько чотирьох дітей і підприємець із Маріуполя. Він став волонтером, коли у перші дні повномасштабного вторгнення купив червоний бус і почав евакуйовувати людей із рідного міста, яке нещадно обстрілювали росіяни. І сам ледь не загинув від бомби.
Мій бус, він забрав на себе основну волну і осколки. Мені здається, це Бог мене зберіг тоді, тому що волна мене аж закинула всередину.
Він декілька разів повертався за цивільними, коли Маріуполь уже був окупований. Після того ж, як побував на допиті ворогів, став возити гуманітарку лише на підконтрольну Україні територію. Й разом із командою почав облаштовувати умови для людей, які опинилися біля лінії фронту і відмовилися полишати домівки.
Ми поставили телебачення, ми додали зв'язок. Була жінка, яка сказала, що я говорю, коли ви останній раз ну, милися? Вона каже, синок, я говорю, вже там чи два місяці, вже ноги не мила.
Перший пункт незламності для цивільних створили у Бахмуті. Й одразу зрозуміли, подібний простір потрібний і для військових, щоб вони мали змогу не лише покупатися, а й залишити речі, де їх безкоштовно виперуть і посушать.
Коли ти повертаєшся десь з окопів, ти хочеш просто поспати, от, а тобі ще треба це випрати. А якщо це зима, воно не сохне. А так, це питання ми закриваємо. Ми розмовляли з одним медиком, і медик мені каже, не саме гірше те, що вони будуть грязні, а саме гірше те, що в одязі заводяться всякі кліщі, потім людина може захворіти і ще гірше бути. Рушники, тапочки, гелі для душа – все це ми даємо безкоштовно. Тут хлопці можуть прийти, взяти те, що їм потрібно. Також у нас встановлений комп'ютер, принтер. Хлопці можуть щось надрукувати, щось пошукати в інтернеті, от, або надрукувати фото коханої. До речі, я вже надрукував.
Михайло тішиться, у пунктах незламності для Зе Ес У є навіть телевізор та ігрова приставка.
Коли хлопці грають, от, вони як діти молоді. Ну, тобто вони відволікаються, вони навіть забувають, що вони військові. Це психологічно їм допомагає.
Одне з правил – у приміщенні не має бути скупчення людей. Загалом волонтери створили вже вісім таких пунктів у прифронтовій зоні на різних напрямках. Останній облаштували у захаращеному підвалі.
Просто все залито каналізацією, от, куча мусора, от, все, все сирость, все в грязі, і ні світла, ні електрики, ні води, нічого там немає. Ми взяли це приміщення, і там просто можна, навіть хочеться залишатися жити.
Для того, щоб пункти незламності для Зе Ес У працювали цілодобово, Михайло винаймає на роботу місцевих жителів і платить їм зарплату.
Це такий великий внесок, який кожного місяця треба це закривати. Комусь щось докупити, комусь щось, там фільтри треба купити, тому що скважина забивається.
Також регулярно волонтери поповнюють запаси гігієнічних засобів і прального порошку. Купують і ремонтують душові кабіни, пралки та сушильні машинки. Роблять це коштом декількох підприємців, а також завдяки донатам. Останніх, щоправда, дедалі меншає.
В основному це військових мами, родичі, які постійно донатять, які допомагають, щоб ці пункти працювали. Просто небайдужі люди.
Днями Михайло Пуришев і його команда поїдуть у прифронтове місто будувати новий пункт незламності для Зе Ес У. Кажуть, головна їхня мотивація – це комфорт захисників, які навіть на фронті, хоча б ненадовго, можуть відчути себе як вдома.
Чистенькі, сухенькі, пахнуть смачненько, наче як вдома побував.
За дуже мильне мило, як людині для щастя дуже мало треба.
Якби не ви, то нам би було тяжко.
Ми тепер свіженькі, тут тепло.
Коли відчуваєш цю теплоту, яка є тут, а ми розуміємо, для чого ми тут.
На секундочку відволікаюся від того всього. Дуже вам вдячні. Дякую за вашу роботу.